Хей-хей! Мене звати Ярослава Швень, і я ментальна коучка в просторі ментальної підтримки Better You and Me в Help Ukraine на Йотеборі. Сьогодні ми поговоримо про тривожність і як справлятись в ситуації невизначеності. Перша частина відео присвячена, власне, теоретичним аспектам. І ми з вами розглянемо, що таке тривожність, які причини, як це впливає на нас. І, власне, в другій частині відео я вам запропоную практичні поради, як справлятись з тривожністю. Тож, власне, що таке тривожність? Це природня реакція організму на стрес або загрозу, яка може бути навіть корисною в певних обставинах і ситуаціях, але часто густо стає неконтрольованою і заважає жити. Серед симптомів можна перелічити підвищене серцебиття, пітливість, напруженість, якість сну і занепокоєння про майбутнє. Власне, що ж може бути тригером і що може запускати тривожність? Це внутрішні фактори і зовнішні. Ну, наприклад, внутрішні фактори – це генетична схильність, порушення в роботі нервової системи. Серед зовнішніх факторів це можуть бути певні травматичні події в житті і будь-які зміни. Так можуть запустити тривожність або суспільні зміни і нестабільність. Ну, наприклад, людина, яка змінює місце проживання, і ми можемо говорити про вимушену еміграцію, може відчувати постійну тривогу через невідомість майбутнього. Тому, власне, тривожність приходить в наше життя і стає супутником. Як тривожність впливає на нас? Звісно, що має негативний вплив, і тривожність може дійсно навіть інколи паралізувати і заважати жити, ухвалювати рішення, може порушувати наш функціональний стан. Ну, наприклад, постійне занепокоєння про те, як знайти роботу, як вчити мову, може призвести до емоційного вигорання. В наступній частині ми поговоримо про те, що робити, щоб опанувати тривожність. А поки що ходіть до нас в Help Ukraine на Йотеборі. Хей-до!